У Житомирі працівники Державної служби з надзвичайних ситуацій врятували малолітню дитину із палаючого будинку. Повідомлення про пожежу надійшло у суботу ввечері. На місце події прибуло три бригади рятувальників, які з'ясували, що в будинку горить дах. Зі слів сусідів, у приміщенні знаходилася мала дитина.
Завдяки швидким діям начальника караулу було вибито вікно та виявлено, що дійсно є мала дитина, яку врятували. Дитина залишилась непошкодженою. Причиною пожежі стало порушення правил пожежної безпеки під час експлуатації пічного опалення одного із власників квартири, а саме залишення без догляду пічки, яка знаходилась на газовому опаленні. Ось, на, на даний час проводиться слідство Корольовським районним відділом міліції. Приблизні збитки від пожежі становлять п'ятдесят сім тисяч гривень.
В міському управлінні Д С Н С застерігають, щорічно з початком опалювального сезону зростає кількість пожеж у житловому секторі, причиною яких є порушення правил пожежної безпеки. Тому рятувальники радять вжити відповідних протипожежних заходів.
Звернути увагу перед початком опалювального сезону на такі речі, а саме здійснити перевірку справності печей та димоходів, відремонтувати їх, якщо це потрібно, вичистити сажу, замазати тріщини, побілити димову трубу на даху та вище покрівлі, не залишати без догляду вімкнені печі, а також не доручати догляд за ними неповнолітнім особам. Не топити пічі вугіллям, коксом, які печі ті, а саме ті, які не передбачені для цього. Пам'ятайте, громадяни міста Житомира, що ваше життя та життя ваших близьких залежить насамперед тільки від вас.